До лютого дві тисячі двадцять другого року будинок культури Антонівки був улюбленим місцем, де займались молодь, діти, старше покоління. Чотири колективи – «Яблуневий цвіт», «Берегиня», «Веселі козачата», «Веселки Антонівки» радували мешканців своїми здобутками, піснями та танцями. Гордилися селяни і своїми талановитими майстринями. Олена Примильська почала вишивати у двадцять п'ять.
Спонтанно це все було, неочікувано. Я е, знайома почала вишивати, теж нерви успокаювати, і я подивилася на неї і кажу, що як? Вона каже, вроді, ну, легко. Я попробувала тихенько, ніхто нічого не знав, мовчки тихенько собі вишила першу картину і одна за другою пішло. Це був Ісус Христос з посохом. Сама найперша. Так, щось вона мені от захотілося мені таку картину вишити, і купила набором повністю з нитками і канва, і так вишила. І якось дуже легко, перша картина дуже легко пішла.
Має більше п'ятдесяти робіт – це картини, сорочки, плаття. Зараз вишиває картину «Золота осінь» та найбільше все ж полюбляє вишивати рушники.
Ну, на майбутнє хочу вишивати рушник, і не один.
Вишивка – це особливий стан душі.
Саме найперше, що дає, це заспокоєння. І от бажання от взяти ну, хоча б один хрестик вишити і тоді вже лягти спати. Якщо не вишиєш, тоді вже щось аж кортить отак. А особливо коли свято, коли не можна вишивати ці православні свята, воно прямо аж руки чухаються, так хочеться взяти і шити. Це страшне, <laughs> це не передати.
Олена Павлівна переконана, що національні традиції потрібно відроджувати, вивчати.
Це дуже важливо, тому що ми дуже багато чого не знали, нам, мабуть, не подавали. Наскільки я можу по-своєму, ну, якби з себе висновок зробити, нам не подавали дуже багато чого. І ми дуже багато чого самі навіть не знаємо. І якщо ми не знаємо, ми не можемо дати дітям. І за цього нам треба дуже цим цікавитися, і вишивати, і в'язати, і плести, і історію вивчати. Все треба цим займатися, щоб ми знали, що, і що могли передати дітям. Тому що діти – це ж наше все, це майбутнє наші діти. І за це і треба все знати.
Галина Заячковська першу роботу бісером вишивала для сина.
Відпочинок сяду. Притягнула, згадала, що я ще з дівоцтва вишивала, взялася за вишивання. Пішло в моду бісер, років десять або трохи більше почала вишивати бісером. Першу картину, не картину, а верніше образ вишила синові подарок на сорок років йому. Якраз він родився четвертого листопада, день, на День Казанської Божої Матері, це я йому вишила і подарила, як то каже. О. Дуже багато я вишивала, роздаровувала рідним, двоюрідним сестрам, знайомим. Ну так, бо все ж собі ж не вишила. А то вже дітям, внукам.
А вишивати Галину Андріївну навчила мама, і досі щемливо зберігає вона згадки про найдорожчу людину.
У мене мама була теж майстриня, на все село вона була, як тоді казали, модистка, швачка, сильно вона дуже обшивала людей.
І вона навчила мене вишивати, бо вона вишивала. І я від неї перейняла шити. Оце так вона шиє, а я собі заглядаю. Вже й тоді стала старша, їй допомагала. Вона піде на роботу, а мені оце це шиєш, оце це. Бо ж людям же ж, ну теж грошей треба було. Вона ночами сяде отак на машинку, схилиться, засне, бо вона була сама. Мамине це все, як то каже. Я, я подивлюся і все згадую, як то воно було. Мама є мама, найдорожчого, мабуть, ні, ну є дороге, діти дорогі, все. Ну, але мама це мама, яка дала життя, яка тебе поставила на ноги, навчила, вивчила, таке ж, здобула освіту.
Вишивка – це і відпочинок, і розрада – це наше все.
Я як сідаю оце вишивати, я за все забуваю, я відпочиваю, як то каже, і душ, духовно, і фізично. Ну мені все тоді, а особливо я чула, так хтось мені колись сказав, така чи притча, чи що воно, що особливо, що вишиваєш ікони, то це взагалі, каже, дуже, дуже, типа лікувальна терапія. Мені кажеться, що це наше все, наша країна, наша батьківщина, наше село своє рідне. Ну, ми, благословляє нас наше, як би каже, на...
Марія Довгань вишивкою захоплювалась з дитинства.
Почала вишивати, це я почала. Мама вишивала, а я вишивала, а мама випорувала все. Бо не так. Раніше ж не так, не так шили хрестиком, а воно там старий є рушник у мене там перекидом, там взагалі так. То це я від мами взяла, від мами. Мама моя все життя вишивала, все життя вишивала. При лампі. І вже я вже замужем була, і мама ось мені вишила е, скатерку цю. О. Ну, і на двері, і на, як раніше, і на вугла вишивали, як у селі. Все, все мама вишивала, і я вчилася, вчилася, тоді вже так. Сильно я хрестиком ото ікони повишивала, почала бісером вишивати, оце бісером почала я вишивати.
Мамині скатертини, рушники – найдорожчий скарб.
Це взагалі. Я стільки в мене ще вишивок дуже так багато. І наволічки, і підназорники. Раніше на кроваті шили підназорники, і рушників стільки. Все стоїть, все стоїть складене, я як відкрию, та й ну, нема слів.
Талановиту бабусю у сучасному мистецтві підхопив найменший онук Ілля. Він малює, а ось найстарший вже подарував правнучку, тож є над чим працювати.
Зараз ось працюю, що треба кончити цю. У мене родилася правнучка п'ятнадцятого нуль восьмого двадцять другого року. І я вже хочу вишити цю картину, кончити, взяти в рамочку і подарувати, щоб була пам'ятка від прабабки.
Марія Петрівна ще й гарна швачка. Це у її костюмах виступають талановиті дівчата Антонівки.
Електрична машинка швейна, я сама все шию. Я ось у клуб Обшивала всі костюми, я все шила їм. Все дівчатам, відколи Юля стала завклубом, я все їм сказали, як, і я сидю і видумую, все шила, да.
Зараз все більше вишиває пані Марія ікони.
Все люблю вишивати. Все. Оце дві картини з бісеру здоров'я, все. Я за два місяці їх вишила, війна почалася, я сидю, переживаю. Юля каже, кажу, Юля, дай мені якусь роботу. Таке я хоч чуть-чуть буду, це зима, сидиш у хаті, зима. Де, то вона мені дала оцей бісер, оцю картину, то я за два місяці їх ці дві картини і вишила. Так переживала і...
Юля – це не просто невістка, це директорка будинку культури, що зуміла організувати жінок села, і вони переконані, перемога у їх єдності.
Ну, я думаю так, що е, всі, як то сказати, здружилися, об'єдналися всі. Всі, ось, наприклад, ми ці сітки в'яжемо, да? Є сімдесят три роки. Оце сім, за сімдесят, сімдесят, і це нас, оце як ходимо, сітки ці плетемо від начала війни. Ми вже вісім місяців ходимо, сітки ці плетемо. І такі дівчата кажуть, ми вже не можемо вдома сидіти, бо нас тягне до клубу, щоб щось робити. Це в нас середа і неділя, це обов'язково. Ми йдемо і плетемо ці сітки. Да.
двадцять четверте лютого змінило життя кожного українця.
Три дні амнезії, а тоді почалося життя, виживання і допомога хлопцям на передову. Я ще в двадцять першому році восени почала плести білу сітку хлопцям в АТО. Ми її не доплели, тільки два метри з сином плели. І почалася війна. Випало все з голови. І на четвертий день почала думати, чим, що зробити, як допомогти нашим хлопцям на передовій. Е, рішили продовжити свою справу, плести сітки. Зібрала колектив. Е, було багатенько людей. Е, приходили і молоді, і пожилі, і діти багато приходили, допомагали. Е, тоді залишилися самі витривалі. Нас об'єднала яка оце моя любима павутинка. Я якщо пишу десь у групу, я пишу «Моя люба павутинка». Я вас дуже люблю через те, що нас об'єднало любов до України і допомога нашим хлопцям на передовій. Взагалі, хто оце сьогодні є, приходять від початку війни. Ми сітки плели. Ми організували, щоб робили тушонки, пекли пиріжки. Багато хто з цих, що тут, і пекли і пиріжки. Організували три групи Павутинка, я назвала свою команду. Була ще команда «Пиріжечки» і «Поросятко», по-моєму, чи «Хрушка», якось так. Ті, що робили тушонки. Ніч пекли до тисячі пиріжків. На Пасху Альони Майданник зять їхав із, не зять їхав, гнали машину йому. І за ніч напекли пасок дівчата, напекли пиріжків, наварили, накрасили яєць. Ми даже, чоловік прийшов із блокпоста і каже, що ж це за яйця? Я кажу, ну хотіла обичні, такі домашні яйця, покрашені у цибулині. То він ще кожне яйце розписав, до трьох часов ночі писав: «Слава Україні, слава Зе Се У, ми переможемо, ми найсильніше, руський корабель» і так далі.
У павутинці різні таланти.
Буде квітнуть Україна, бо в нас кров козацька. Ми здолаємо вороженька, бо прийшов незваний із зненацька. Ми збудуємо, допоможуть, бо ми йдемо в Європу. А ви, руські раби путські, да йдіть ви в жопу. Знаєте куди.
Коли плетуть, то й співають.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани. Ой, як же сумно, як вечір стане, зелене листя, білі каштани. Ой, як же сумно, як вечір стане, ой, як же сумно, ой, як же журно, ой, як же сумно, ой, як же журно, ой, як же сумно, ой, як же журно. Любила хлопця, забути трудно, ой, як же сумно, ой, як же журно. Любила хлопця, забути трудно.
Приходять сюди навіть у свій день народження, як Олена Ткаченка.
Я більш не можу, щоб не прийти сюди. Чому? Не знаю, хочу, щоб наші хлопці скоріше Це перемогли і вернулися всі живими додому.
Ірочка з Миколаївської області, переселенка, навчилась плести сітки, самотужки сплела одну із них.
Ой, нема слів, нема слів.
Вона вплелася в нашу сіточку.
Дуже добрі люди, дуже багато помогли і допомагають, і підтримують. І я всім вдячна, дуже вдячна. Бо ми сильні, ми єдині, і ми вся Україна. Це сила така, якої ніде в світі немає. І ой, не можу, я.
А ще вони добре знають, що таке кікімора.
Оцю кікімору подарував мені що в чотир-, у сімнадцятому році подарував снайпер із затишку. Використовували її в художніх номерах. Як там пісні виконували там, е, про війну, то ми її використовували. Далі ми вже почали самі. Самі плести ось. Ну, ще вона не доплетена. Мало людей, ми стараємося більше сіток, всі просять їх, це осіння сітка.
Ми потрапили до Антонівки у святковий день, коли дівчата павутинки сплели дев'яносту сітку.
Це дев'яносто сіток ми вже сплели. І там у нас на прапорі є ті частини, які, яким ми віддавали, передавали наші сітки в ті частини. І на тому прапорі є підписи хлопців, які отримували наші сітки, приїжджали, і подяка нам, підтримка нам від них.
Такі люди є найбільшим скарбом села.
Дуже гарні, щирі і добрі люди у нашому старостаті проживають. Вони долучаються до допомоги від початку війни. Ми і пекли пиріжки, ми збираємо кошти, допомагаємо нашим захисникам на передовій, передаємо їм передачі туди. І дуже щира, щира подяка усім людям, які плетуть оці сітки. Це така допомога, такий захист. Ці сітки захищають наших хлопців і не одного врятували від ворожої кулі. Я дуже вдячна оцим людям, які в будь-яку пору року, в будь-яку погоду, в, в дощ, в холод, в спеку, вони сходяться сюди, сідають і плетуть. Щира подяка цим людям за їхню невтомну працю, за те, що у них такі золоті руки. За оцю волонтерську роботу хочу подякувати у цей день сьогодні нашій директору будинку культури Баюк Юлії Васильівні. Вона організувала оцей гурток «Павутинку», вона співпрацює із волонтерською організацією, вона знаходить ці сітки, вона привозить цю тканину і вона відвозить готові сітки. Щиро вдячні ми її за таку працю.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Україні!
Україна! Понад усе!